Вітаємо, друзі! Почнемо зі знищення російського Б Т Р. Пара дронів дуже швидко наводять лад. Б Т Р окупантів знищено. Знищення російського танка Т вісімдесят. Виїхав на штурм, потрапив під шквальний вогонь артилерії. На паніці заїхав у рів. За деякий час техніку окупанти кинули, а наші воїни витратили чотири дрони на його утилізацію. Так, броня танка трималась непогано, але недовго. Танк окупантів повністю знищено. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А найцікавіше вас чекає попереду. Хаймерс вразив російську Р Л С зі складу З Р К С чотириста З С Р Ф. Блискучі кадри потрапили сьогодні в інтернет. Слава нашим воїнам! Як ми бачимо на кадрах, приліт був дуже потужний. Також знищений російський бронеавтомобіль «Тигр-М». Завдяки окупантам і їх телефонам дуже добре. Вони допомагають нам підрахувати їхні втрати в техніці прямо на полю бою. Знищені російські Б Т Р вісімдесят два. Чергове відео від окупантів. А ось російські окупанти, які пройшли госпіталізацію, отримали якісну медичну допомогу і як огірочки повертаються воювати на фронт. Замість води цим калікам тепер видадуть лопати копати яму. Це ж треба, які вони ідіоти. Така велика країна, стільки людей і стільки болванів. Приголомшує, що всі ці люди гонять себе на забій без жодного сенсу і будь-якої логічної ідеї. Просто за жалюгідні двісті тисяч рублів, які далеко не всі отримають.
К тебе чего?
Воевать идут.
Друзі, а ось же відео неприємно із нашого боку. Вимагає максимального розташування і вашої уваги. Про це неможливо мовчати. Жінка із З С У зазнала побиття, відмовившись виконувати фізичні потреби комбата.
А ты говоришь: я не буду исполнять твою физическую потребность. Покажу. Зашивали бровь. Зашили бровь. Так меня бомбили в глаз.
Це ж яким потрібно бути мерзотником, щоб використовувати жінку, тим паче, яка надіється на вас, знаходиться поруч з вами на фронті. Це повний морок. Жінка, відмовившись виконувати фізичні потреби комбата, була побита. Це морок. Неважливо, що ви там робили, випивали, відпочивали. Просто це відео показує, що є командири і у нас, які поводяться як буряти, і від них пора позбавлятися. Це справжні мерзотники. Друзі, у кого які думки, залишаємо їх обов'язково в коментарях і допомагаємо в розповсюдженні цієї інформації. А тим часом трасу Воронеж-Луганськ закрили з п'ятдесят першого по сто п'ятий кілометр через детонацію. Вже в трьох населених пунктах введено режим надзвичайного стану. Про це повідомив губернатор Воронезької області Гусєв. Детонація триває другу добу. Ось це був дуже хороший удар по складу Б К від наших захисників. Слава нашим героям! Російському командиру Ахмату Алаудінову не спиться, поки він щось не ляпне. Зе Се У найближчим часом спробують просунутися до Курської АЕС. І у мене до нього питання. А як же ось ці фрази? Просування зупинено, рух заблокований, Зе Се У відступають, а тут різко вже бах, і Зе Се У спробують просунутися до Курської АЕС. На Часів'ярському напрямку, на захід від каналу Сіверський Донець-Донбас противник просунувся в західній частині Калинівки на глибину сімсот метрів. Бої тривають. На північ від Кліщіївки противник зробив спробу просунутися і закріпитися в лісопосадці, де Зе Се У атакували його термітним дроном. Атаку вдалося відбити. Ситуація поки що без змін. А на північ від лісопосадки дроноводи Зе Се У атакували ворожу піхоту вздовж лісосмуги, додану сіру зону. У центрі Нью-Йорка на Донеччині з'явився синьо-жовтий прапор. Його встановили бійці другого механізованого батальйону п'ятдесят третьої О М Б Р на елеваторі. Йдеться в повідомленні. Контроль ворога в центрі також відносний, тому всі попередні заяви окупантів про повну окупацію можна поки що множити на нуль. Наші хлопці продовжують зачистку. На Покровському напрямку. У Гродівці бої змістилися в центральну частину селища. Противник опублікував кадри атаки на Б Т Р Зе Се У і стрілецький бой уздовж вулиці Козацька. Південніше Михайлівки дроноводи Зе Се У атакували піхоту противника термітним дроном у лісосмузі, відкинувши російську маневрену групу до південної околиці Михайлівки.
На жаль, противнику вдалося просунутися в південну частину міста Українськ, зайнявши частину дач, гаражний кооператив і ведучи штурм багатоповерхових будинків по вулиці Горького. Також противник робить спроби просунутися до шурфу шахти «Україна». Також кацапи видають штурмові дії у Птичому за бої в Лісівці, що біля Українська. Станом на зараз всі групи ворога, які заходили у Лісівку, знищені або втекли. Ситуація важка, адже штурмові дії не припиняються. Російські сили будуть використовувати поставлені Іраном ракети для ураження української енергетики, військової та цивільної інфраструктури упродовж осені та зими. Це є дуже неприємною новиною. Іран забезпечив постачання балістичних ракет, про це ми вже вам розповідали, але Тегеран заявив, що не надає військову підтримку. Іран так само заперечував постачання Росії шахедів, які тепер постійно літають над нашими головами. І за кілька хвилин ось таку заяву викотив член Національної комісії Ірану, після котрої увесь цивілізований світ потрібен щось зробити. Ми даємо ракети і безпілотники Росії. Ми беремо свої боби і кукурудзу. Ми даємо ракети Хезболі і Хамасу. І чому нам би не дати ракети Росії? Відправлення ракет у Росію допомагає союзнику. Ось воно, щиросердне з повинним. Але і Україна не зупиняється. Україна винайшла власну високоточну плануючу бомбу. Вона може стати ключовою зброєю для ударів по цілях у Росії. Про це повідомляє журнал Forbes. Бомба оснащена ракетним прискорювачем і висувними крилами, що забезпечує її дальність до шістдесяти п'яти кілометрів. Якщо Україна налагодить місцеве виробництво нової бомби, вона може почати наздоганяти російську кампанію плануючих бомбардувань. Створюючи власні високоточні боєприпаси, Україна звільняється від повної залежності від непостійних союзників у питанні своїх ключових військових можливостей. Ось такі, друзі, події відомі на сьогодні. У кого які думки, обов'язково залишаємо їх в коментарях. Ну і наостаночок стосується окупантів. Ось що чекає ваших дітей, ось що чекає ваших дружин, ось як влада подбає про них, поки ви вмираєте на чужій землі. Багатодітна сім'я мобілізованого залишилася без підтримки влади.
Кормильца. Если я не имею возможности заработать, если мой муж единственный кормилец в семье на сегодняшний день, так как я, ну, на тот момент уже собиралась в декретный отпуск, как бы, и, соответственно, ну, мои доходы там, они минимальны.
Вот, на что, напомню, ну, серьезно мне было заявлено, что а, пенсии по потере кормильца вам будет достаточно вчетвером, а, чтобы содержать троих детей на эту пенсию, чтобы самой, видимо, жить на эту пенсию. Я не знаю, чем думал на тот момент помощник прокурора района, но то, что не головой, это как бы однозначно.
Ой, як же це було несподівано. Майже одразу після мобілізації жінка дізналася, що вагітна третьою дитиною. Чиновники хотіли допомогти їй мішком картоплі та моркви. Ось, росіяни, ваша ціна, щоб ви розуміли.
Я забрала ребенка, дай бог, с ним было все хорошо. Ну, на свое здоровье я полностью наплевала и вернулась домой, дай бог, что все обошлось. И как бы вот с того момента, дочери сейчас на сегодняшний день почти одиннадцать месяцев, я воспитываю троих детей в одиночку. Каждый день. Как это отразилось на моей семье? Ну, могу сказать, старшая дочь мне помогала воспитывать ребенка. В связи с этим она опаздывала на уроки, у нее успеваемость упала от слова совсем.
Найсмішніше те, що вони відмовилися заносити у квартиру, а сама жінка не могла тягти тяжкості. На цьому допомога закінчилася. Ось у мене знов питання. Що треба побачити росіянам, щоб розплющити свої очі і зробити правильні висновки, друзі? У кого які думки, залишаємо їх в коментарях.